Чи замислювались ви над тим, як виглядає небесне місто, з чого воно збудоване і чим будуть займатися там небожителі? В цьому ролику я якраз і розповім про це, тому постав лайк, підпишися на канал та пошир друзям. Я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. Його мур був збудований з яспису, а місто було щире золото, подібне до чистого скла. Ви можете собі уявити місто, збудоване з золота, а золото подібно до чистого скла. А місто чотирикутне, а довжина його така, як і ширина. І він зміряв місто тростиною на дванадцять тисяч стадій, довжина і ширина і вишина його рівні. Ми бачимо, що небесне місто має форму квадрата. Якщо дванадцять тисяч стадій перевести в кілометри, то це буде дві тисячі чотириста кілометрів, так як одна стадія дорівнює нуль цілих дві десятих кілометра або двісті метрів грецька міра довжини. дві тисячі чотириста ми ділимо на чотири і маємо приблизно шістсот кілометрів, якщо не вдаватися в точні цифри. Отже, небесне місто має шістсот кілометрів довжину, шістсот в ширину і шістсот кілометрів в вишину. Якщо перевести ці цифри на карту України, ми маємо такі дані. Територія України з заходу до сходу має тисячу триста шістнадцять кілометрів і з півночі на південь вісімсот дев'яносто три кілометри. Фактично, небесне місто займає більшу половину території нашої країни. Доволі таке собі величеньке місто, враховуючи також шістсот кілометрів у вишину. Мур воно мало великий і високий, мало дванадцять брам. Від сходу три брами, від півночі три брами, від півдня три брами і від заходу три брами. Отже, місто має дванадцять брам. Чому так багато? Це дуже цікаве питання. Пишіть в коментарі, як ви думаєте, чому саме дванадцять. Можливо, в цьому захований духовний контекст, так як Ізраїль був поділений на дванадцять колін. Далі через Ісуса Бог об'єднає всіх, хто вірить в нього і є законним його народом, які будуть мати перевагу перебувати в Божому місті. І міський мур мав дванадцять підвалин, а на них дванадцять імен дванадцяти апостолів Агнця. Цікаво те, що кожна підвалина збудована з дорогоцінного каменя. Підвалини муру міського прикрашені були всяким дорогоцінним каменем. Перша підвалина – яспис, друга – сапфір, третя – халкідон, четверта – смарагд, п'ята – сардонікс, шоста – сардій, сьома – хризоліт, восьма – берил, дев'ята – топаз, десята – хрисопрас, одинадцята – якинт, дванадцята – аметист. Давайте тепер зараз подивимося, як виглядали ці камені. Перша підвалина була збудована з каменю ясписа. Ось як вона виглядає. Далі друга підвалина була збудована з сапфіру, третя – з халкідону, четверта – смарагд, п'ята була збудована з сардоніксу, шоста підвалина мав камінь сардій, сьома – хризоліт, восьма ми бачимо берил, дев'ята – топаз, десята – хризопрас, одинадцята – якинт, дванадцята – аметист. Якщо взяти ці камені, об'єднати по кольорам, то ми бачимо ось веселку.
Боже місто ніби купається в райдузі. Звичайно, ті камені, які я показав, вони дещо відображають, яким може бути небесне місто. І якщо ці камені сьогодні є наскільки красивими, то уявіть, яким буде це на небі. А вулиці міста щире золото, прозорі як скло. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава бо Божа його освітила, а світильник для нього агнець. В наших нинішніх містах ми привикли бачити стовпи з лампочками, які освітлюють місто у вечірню пору. Боже місто не потребує таких обладнань, так як Божа слава освітлює це місто. Серед його вулиць із одного і з другого боку ріки дерево життя, що приносить дванадцять плодів, щомісяця приносить свій плід, а листя дерева для оздоровлення народів. Уявіть собі дерево, яке має дванадцять плодів одночасно. Це вже вражає, плюс до того родить кожного місяця. А це означає, що плоди на цьому дереві ніколи не закінчуються і ніколи не переходять на зимній період. А ще більше того, листя для оздоровлення. І все це Бог обіцяє тим, хто попадуть на небо. Якщо уважно прочитати другий розділ книги «Буття», то ми бачимо, що дерево життя було в Едемському саду. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне. І дерево життя посеред раю, дерево пізнання добра і зла. Так як Адам і Єва вкусили забороненого плоду, вони втратили доступ до дерева життя. І пізніше Бог поставив ангелів, які охороняли доступ до Едемського саду. Але написано, що Іван бачив нове місто, і ми вже з'ясували, що в цьому новому місті буде дерево життя. З цього ми бачимо, що те, що втратив Адам, Бог поверне на небі. Тому що я створив нове небо і нову землю, а все колишнє не згадуватиметься і не спаде на думку. З цього уривку ми бачимо, що перебуваючи там, з часом ми всі негаразди, розчарування, болі, все забудемо. Для спасенних земне життя видаватиметься дуже коротким випробуванням, так як в сімдесят, при більші вісімдесят років крепості, порівняно з вічності, видаватиметься маленькою темною краплиною, яку ми забудемо і більше не будемо згадувати. Ви ж постійно будете радіти і веселитися тим, що я творю, адже я зроблю Єрусалим на радість, його народ на втіху. Ви просто уявіть, якщо Бог створив нашу планету словом, просто сказав, наприклад, сонце появись, і так сталося, то що може могутній, всесильний, вічний Творець створити, коли би задіяв всю свою мудрість і силу? Не дивно, що ангели постійно славлять Бога. Святий, святий, святий Господь Бог Вседержитель, який був, який є і який приходить. Багато є думок з приводу того, чи появиться там знову гріх. Відповідь – ні, ніколи. Що ви замислили проти Господа? Якщо він покладе кінець, то лихо вдруге вже не повториться. А ще більше вражає те, що як би ми не старались задіяти всю нашу уяву, якими б красками не малювали небо, Слово Боже говорить так. Але як написано, чого око не бачило, вухо не чуло і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його.
Наш розум не в силі збагнути такі речі, як взагалі жити вічно, ніколи не помирати, ніколи не відчувати болі, ніколи не чути криків, сварок, навіть найменшої негативної реакції ніколи не буде. Чисте повітря, здорове тіло, вічність, не в пустому існуванні, а в здійснення найкращих цілей, мрій і завжди радість. Це реально важко збагнути, але якщо ти довіряєш Біблії, то все можеш отримати, знаючи, що Бог ніколи не помиляється і не говорить неправду. Неправдомовець давних давен є диявол, а Бог є любов, і все це він хоче дати тобі даром. Лише при одній умові, якщо ти сам це захочеш, сам приймеш рішення познайомитися з Ісусом і прийняти Його як свого Спасителя. І сказав він мені: це слова вірні та істинні, а Господь Бог пророчих духів послав свого ангела показати своїм рабам те, що незабаром має статися. Тож незабаром приходжу, блаженний, хто зберігає слова пророцтва цієї книги, каже той, хто свідкує це. Так, незабаром приходжу. І Іоанн, бачачи це прекрасне місто, вигукує: «Прийди, Господи Ісусе!» Чи віриш ти, що в тебе є надія на краще?